Привіт! З вами Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі ось такі котлети. Обов'язково додивіться до кінця. Для початку беру кабачок. Якщо є молодий кабачок, то це дуже добре. Беремо один середній кабачок. Якщо кабачки не молоді, от у мене, наприклад, я його вже вичистила, зняла шкірку і беру лише ось цю частинку і натираю на дрібній терці. Ось кабачок натертий, далі я його просто злегка присолюю дрібкою солі і відставляю. Далі беру морквинку і так само натираю її на дрібній терці. Те ж саме роблю і з картоплиною. Велика картоплина, натираю так само і дрібно до моркви. Далі беру зубчик часника. У мене він доволі великий, тому я беру один. Якщо невеличкий, то можна взяти парочку. І так само натираю на дрібній терці. Ось це у мене вже готово. Часничок ось у мене на місці. Далі кабачок. Відтискаю зайву вологу, ось її тут ще достатньо, і додаю ось сюди в миску до загальних овочів. Далі беру сир твердий, можна взяти до ста грамів або сто грам, трішки менше можна. Так само натираю його і додаю ось сюди. Додаю зелень, у мене менше, ніж пів пучка, можна більше додати. Так, нарізаю і сюди ж. Далі беру вівсяні пластівці, ті, що довго варяться, звичайні вівсяні пластівці, не екстра, і подрібню їх на блендері. Тут у мене чотири столові ложки. Сюди ж додаю ще два яйця і добре перемішую. Далі додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки меленого перцю, чорного перцю, чайну ложку італійських трав, за смаком можна додати будь-які, чайну ложку паприки. Ось тут у мене все готово. Далі заздалегідь готуємо пару столових ложок борошна і формуємо так, такі собі котлети. При цьому руки бажано обмокувати у воді злегка. І формуємо далі.
Обсмажуємо з двох сторін до готовності. Коли котлети повертаю на другу сторону, то потім накриваю кришкою, щоб всі овочі добре пройшли паром. Далі роблю заправку. Для заправки мені потрібно дві столові ложки сметани. Можна брати будь-яку, яка є. Столову ложку майонеза. Я залишу в описі, як робити майонез безпрограшний варіант. Виходить завжди. І без яєць робимо. Ще додаю копчену паприку одна чайна ложка. І часник сушений, копчений, так само одна чайна ложка. Перемішую. Можна також додати зелень за смаком, за бажанням. Овочеві котлети із соусом готові. Якщо ви ще думаєте, що приготувати, обов'язково скуштуйте саме ось такі котлети. Вони дуже ніжні, смачні. Тому, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю усім смачного!